Слава Україні! З вами свіжі новини України щодня, Fresh News. Декілька хвилин тому надійшла дуже важлива інформація з півдня України. Після підриву Каховської ГЕС дуже велика частина окупантів залишилася ізольованою на островах, що розташовані на Дніпрі. Через велику течію і стрімкий прихід води техніку окупантів змило річкою. Ворог запрошує термінову евакуацію і всі кричать про те, що по них завдаються високоточні удари. А сховатися їм немає куди. Жителі правобережжя Херсонщини спостерігають надзвичайно результативну роботу Збройних сил України, що то по окупантах завдаються сотні дуже нищівних ударів, а ті без бронетехніки і транспорту не мають можливості як евакуюватися. Ворог на щойно підтоплених ділянках в паніці кидає все і намагається втікати, проте щоразу натрапляє на свої мінні поля і сам підриває греблі Каховської ГЕС. Окупантів ніхто не повідомляв, які до останнього знаходилися в повній бойовій готовності. Розвідка України саме зараз здійснює моніторинг всього відрізку підтоплення, а наші артилеристи ракетні війська мінусують десятками окупантів, що опинилися ізольованими і без можливості відступати. Нагадаємо, не заходьте у воду і чим скоріше евакуюйтесь, адже окупантів хаотично переміщуються в води і періодично детонують. Поширте, друзі, інформацію, щоб берегли себе. Вірте в Збройні Сили України, разом до перемоги!